Що ж, рухаємося далі на каналі Європейської столиці. Нагадую, ви дивитеся «Ранок по-київськи». Говоримо завжди на найрізноманітніші теми, зокрема і теми ранкові, такі як сніданок. Ну, куди ж без цього, Влада? До речі, якщо говорити вже на тему цю, на тему сніданку, то чи знаєш ти, що таке гранола?
Можливо, гранула?
Ні, гранола. Ось так.
Ні, про гранолу не чув.
Я впевнена, що ти знаєш, що таке гранола. Я навіть впевнена, що ти її пробував, але просто не знав, що цей продукт має ще таку назву. Отже, дивись, гранола – це традиційний для штатів сніданок, котрий складається із вівсяних пластівців з горіхами та медом, які запечені разом до хрусткого стану. Іноді туди можуть ще додавати різноманітні родзинки, фініки, фрукти, ягоди.
Тобто ти хочеш сказати, що ця сама гранола – це фактично одне й те саме, що й мюслі?
Так, дуже і дуже вони схожі, але суть в тому, що мюслі вони такі більш розсипчасті, а ось гранола, вона смачніша, тому що запечена і хрустка. До речі, рецепт можна удосконалювати, а відтак додавати туди, наприклад, насіння, цукати, сушені ягоди або фрукти.
Їдять гранолу з молоком або ж як гарнір до свіжих фруктів. Також можна додавати в йогурт або ж зробити батончик.
Гадаю, що наші глядачі вже мріють про такий смачний сніданок і навіть готові записати його рецепт, тож увага на екран.
Сьогодні на сніданок я пропоную приготувати домашнє мюслі. Основним компонентом цієї страви є геркулес. Його потрібно змішати з усіма цими інгредієнтами, а саме 3 столові ложки меду, сухофруктів та горіхів разом 300 грамів, дрібочку ванільного цукру та дрібочку кориці. Геркулесу має бути 400 грамів. Беремо геркулес, висипаємо його до тарілки, додаємо сухофрукти, горіхи. Додаємо дрібочку ванілі за смаком, а також дрібочку кориці за смаком. Змішуємо усе це з медом. Попередньо я підготувала духовку, розігрівши її до 180 градусів, а також підготувала противень, застеливши його пергаментним папером. Мед має зліпити всю консистенцію, щоб воно на вигляд мало такого липкуватого вигляду. Беремо наш противень та перекладаємо наші змішані інгредієнти на пергаментний папер. Розмазуємо наші мюслі тонким шаром. Це нам потрібно для того, щоб вони добре пропеклися у нашій духовій шафі. Ставимо в духовку на 15 хвилин та періодично помішуємо. Не забуваємо періодично перемішувати наші домашні мюслі, щоб вони не підгоріли. Наша страва готова. Її можна подавати як з молоком, так з кефіром чи йогуртом. Я її зараз зроблю з молоком. Домашні мюслі готові. Їх можна прикрасити сезонними ягодами чи фруктами. Смачного і гарного вам дня!